Тетяна – цивільна дружина загиблого військовослужбовця Михайла Івася, який пішов захищати країну добровольцем у березні дві тисячі двадцять третього. А це їхній синочок Тимур. Сім'я вчиться жити без тата, втім справлятись молодій мамі непросто.
Ніхто не допомагає, власне, живемо на вісімсот шістдесят гривень дитячих.
Тетяна не була одруженою із коханим Михайлом, тому одноразова грошова допомога від держави у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень за законом мала б належати сину загиблого військового, батьку та матері. Батьки свою частку вже отримали. Тетяна, щоб отримати допомогу, доводила у суді, що Тимур є сином Михайла.
Свекруха вирішила, що йому якби це не належить, ну як не належить, це ж його дитина. І ось ми, у нас було судове рішення, вже завершилося, і після цього судового рішення вже якось будемо думати, як там, хоча б якась там пенсія чи матеріальне відшкодування.
Чого чекати Тетяні Марків, ми запитали у представника Тернопільського обласного Т Ц К.
В такому випадку е, дружина чи мати дитини зобов'язана в особистому порядку звернутися до батьків і за взаємною згодою е, звернутися за розподілом цієї суми. Якщо такої згоди не буде, вона має повне право звернутися до суду.
За словами пана Петра, як тільки Тетяна отримає офіційний лист суду із підтвердженням, що Тимурчик є сином Михайла, вона одразу зможе звернутись у обласний Т Ц К за виплатами. Якщо з фінансами все зрозуміло, то тема ментального здоров'я відкрита. Після смерті рідної людини найбільшою моральною підтримкою для сім'ї був старший брат Тетяни Богдан Марків. Чоловік теж військовий був.
До мене в соцмережах пише його, як я вже тоді дізналася, це був його побратим, який був з ним тоді на, ну, на нульовці. І каже: Таня, твій брат загинув. І от так вийшло, що це була так друга втрата за, за один рік. Хоча брат, він був моєю такою стіною, опорою, що для мене він був всім.
Свій спосіб життя Тетяна називає виживанням. Вони із малюком мешкають у гуртожитку, кімната комфортна, але невеличка. Повсюди фотографії найрідніших чоловіків, усталений щоденний маршрут, прогулянки на кладовище. На кладовищі маленький Тимур впізнає знайомі обличчя. Це тато.
Опановувати своїм емоційним станом молодій мамі допомагає волонтерка Юля Слободян. Тернополянка з перших днів повномасштабної війни створила благодійний проєкт «Мій тато – герой». Зараз Юля опікується сотнями сімей, які втратили чоловіків на війні або ж перебувають у важкому фізичному стані.
Фінансова підтримка проекту дуже важлива, тому що ми дуже часто подорожуємо. Я хочу, щоб вони отримували класні емоції, я хочу, щоб вони подорожували, я хочу, щоб вони бачили світ. Я знаю, що ми будемо подорожувати, але тільки з вашою допомогою, тому приєднуйтесь до проекту. Ми були в Буковелі і не один раз, ми були у Львові на різних івентах, і в кімнатах. Ми е, катались на конях, тобто ми дуже багато робимо для дітей.
Координувати допомогу дітям, які втратили найріднішу людину тата, для Юлії вже як місія. От і під час зйомки Юля пропонує Тетяні піти на каву, а синочкові купити весняний одяг.
Моя мета проекту, в першу чергу, щоб вирази «Герої не вмирають», ми їх пам'ятаємо, справді набули змісту. І я хочу, щоб ми фізично і фінансово, морально долучали до цих сімей. Ми проводимо психологічну роботу, ми проводимо різноманітні івенти, ми даруємо подарунки та здійснюємо мрії.
Долучитися до доброї справи легко. Усю інформацію про донати для Тетяни і Тимура, а також для інших потребуючих сімей зі схожою історією шукайте на сторінці волонтерки Юлі Слободян в Instagram.